Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі поговоримо про мотоцикли моїх глядачів, які послухали мої рекомендації та купили отакий апарат Lifan KPT250. Про їхні проблеми, погнуті клапани, дефекти моторів, неякісну збірку та й взагалі про їхнє розчарування цим мотоциклом. Ну а тепер ліричний відступ в сторону і будемо говорити по факту. Мотоцикл Lifan KPT250. Я думаю, через мій канал, через мої рекомендації люди покупляли цей мотоцикл і вже є відгуки про цей апарат. І понятно, що вони позитивні. Дуже багато людей задоволених, розказують про те, що це найкращий перший мотоцикл, який можна взяти за 2600. І, звичайно, це так, бо в нього є певні переваги. Це універсальність в першу чергу. І від себе хочу додати, що КПТшку можна розглядати один із найкращих варіантів як перший мотоцикл. Ви зможете проїжджати на такому апараті, як і таке покриття, яке на відосі, так і гарний, хороший асфальт. Бо резина, як бачите, в нього така універсальна. За мотор. Погнуті клапана. Ні в кого ще не погнуло клапана, як там пишуть хейтери або люди, які мають іншого виробника, китайського виробника, і думають, що Lifan – це якісний, класний апарат, але його можна укусити тим, що на SR220 гне клапана. Тут буде та сама болячка. У мене вже пробіг 2500 чимось, до вашого відома. 2525. В людей, які купили цей апарат там десь до 2 тисяч чимось, і ніхто не регулював клапана, нема ще відгуків, що там всередині, але ні в кого їх не погнуло. І в мене також. І я думаю, що тут питання, я вже говорив раніше в своїх відосах, вирішено. Новий мотор, чотирьохклапаний, понятно, що. Вижали 28 кінських сил. Там писали, що буде менший ресурс, не думаю. Мотор дійсно вже інший, не такий, як раніше. Змінив дислокацію, бо погода стала, коротше, така дощова. Не хотів записувати в екстремальних умовах, щоб зібрати з думками. Продовжуємо. Ще одна перевага придбати Lifan KPT250 за 2600, уточню. Його ланцюг на багатьох китайцях самий бюджетний, безсальниковий, як правило, 428 або 520 ланцюг.
який буде тягнутися, коротше, не по-дєтськи, скажімо так. То в цьому же варіанті він реально підтягується рідко, раз 700 кілометрів. Японоводи будуть сміятися, понятно, що, але ті, хто катається на китайських мотоциклах, знають, що підтягувати ланцюг через кожних 200-300 км – це база. То на Lifan треба це робити раз 700-800 км. Я вже проїхав майже 600 з моменту, як я підтягував. І показую вам його провис. Даже більше скажу, можна катати ще кілометрів 300 спокійно, до 1000. Блін, він може вихожувати 1000 кілометрів без підтяжки. Оцей ноунейм. Ну там щось написано, я не знаю точно, поправте в коментарях. Повернусь до мотора. 28 кінських сил. Я кожен день виїжджаю і думаю, блін, а чо він їде так, що в мене все менше падають думки про те, що я хочу мотоцикл на 500 кубів двохциліндровий, турист. Це і закриває цю потребу. Я розумію, що 500 двохциліндрова з ним не порівняється, я їздив, знаю, це понятно. Але він реально видає динаміку та тягу, якщо говорити, що ви будете на мотоциклі їздити самі. Показники дуже приємливі. Хочу зауважити, що це найкращий варіант, якщо ви розглядаєте, щоб їздити по місту, за місто 100, 200, 300 км за день. І цей мотоцикл у вас не викличе серйозних питань, що на ньому незручно або муки страшні їхати таку дистанцію. Навпаки, буде задоволення повне. Понятно, якщо у вас позиція проїжджати 400-500 кілометрів, або хто може й більше, треба вже той апарат, який буде спокійно тримати крейсер на трасі 110-120, містами 130, і є ще запас для обгону. А для того, що я тільки що сказав, цей апарат підійде з головою. Того мені 500 поки що не горить, бо нема потреби далеко їхати і для більшої динаміки. Так само мені писали за максималку. Жека, перевір, що він їде максимально. З того, що я вижав, але уточню, я не перевіряв її. Я просто вижимав в моменті, ну, скажімо, по свою максимальну швидкість, але не до кінця. 124 км я вижав, і він міг їхати далі, але просто не були вже сприятливі дорожні умови. Я думаю, що він буде їхати тих самих 134-130 км, як і старий Lifan 204V. Але він видає таку динаміку, друзі, 28 кінських сил, щоб ви розуміли. Я стартував на світофорі, на різних участках дороги, різні мотоцикли бачив, які біля мене їхали. Повірте, він дасть реально прикурить таким апаратам, як Tekken 250, Lifan SR 220, що там ще таке є, Voge 300 Rally.
Дуже багато всяких оцих варіантів, що до 25 кінських сил, вони взагалі відпадуть. І дуже ярко виражається, що тут 28 кінських сил. Вони просто будуть ззаді їхати, вони йому не ровня. Все оце, що до 28 кінських сил є дорожники і так далі, більшість з них вони просто будуть коротше, пасти задніх. Я вам кажу чесно, я ставав, я знаю. Ну, опять же, ставав не заплановано, а на світофорах, я ж казав уже перед цим. Десь в місті, за містом. В нього динаміка така, що ну, мені вистачає. Як казав власник мотоцикла, заново повторюся, Lifan KPT200 про свій апарат: "Я кайфую". От так само я кайфую від цього апарата. Блін, скажу так, не більше, не менше. І тяне, і видає хорошу динаміку для цієї кубатури і потужності, але й не щось капець. В нього тільки недоліки. Хочу зауважити, це його грубувата підвіска, але з нею можна змиритися, можна. Просто не літайте по тих ямах та і все. Понятно, що якщо попадаєш, воно буде відчуватися. Не літайте, проїжджайте їх м'якше, і буде вам щастя. І другий момент, який мені не дуже подобається, що все-таки тут уліпили такий розхід палива. На більшій кубатурі, так, друзі. Ну, 3,5 літра це не смішно. По місту уточню. По місту 3,5 літра. За містом я не тестував в чистому форматі. Може, трішки менше, але на старому Ліфані я міг проїхати більше. З переваг за 2600 ABS, трекшн контроль. Даже більше хочеться сказати про ABS, який є на цьому мотоциклі. Ви новачок, не питання. Не вмієте гальмувати, ви на ньому не впадете. АБС все виправить. Так само вчасно загальмувати перед перешкодою. У вас більше шансів буде, чим без АБСу. Бо там ви заблокуєте гальма. Мотоцикл дуже якісний, в планах пластика, дуже збитий. Таке поняття, як гримить пластик, вітровик гримить, щитки, там, не знаю, трясуться, кофер той самий, тишина. Ось я показую вам одного мотоцикла, а він на ямах та нерівностях як одне ціле, щоб ви розуміли. Я не хвалю КПТшку, що це прям такий апарат. Я вам кажу реально те, що воно є. Він не найкращий, але за 2600 він одне із найкращого. Оці дуги, на які я ще буду ставити, отакі круті допи. Блядство. Іди сюди. Он вони. Дуже круті допи, дуже круті.
Я ще не реалізував, як я буду робити кріплення під ці допи. Але я обов'язково цим займуся, зроблю краще освітлення, і він взагалі просто буде хоч куди. Бо на всіх мотоциклах питання освітлення, воно не закрите повноцінно. Якщо говорити за мотоцикл до та навіть 4-5 тисяч доларів. Ще раз зауважу, ніхто з моїх глядачів не написав негативний відгук в сторону Lifan, хто купив цей мотоцикл і катає по цей день. Є нюанси, не без них. Питання датчиків, але воно, як правило, постає це питання, коли є заводський брак. На старті люди мені пишуть, що некоректна робота спідометра, некоректна робота холостих. Це все впирається в інжектор та датчики. І саме цікаво, що я замітив, що люди пишуть мені з самого початку, от іменно з самого початку, що це коли купив мотоцикл і почав їхати перші його кілометри. Це вирішується, будь-яка техніка, повірте моєму досвіду. Все ламається, все з заводу може прийти браковане. Від цього не застрахована Honda, Suzuki, Kawasaki і інші популярні японські або австрійські виробники. Ця приборочка. З Honda скопійована. ABS, трекшн, нейтралка. Кожна передача фіксується. Вже забули люди, що є можливість змінити колір вашої приборки. Робиться все дуже просто. До речі, така йтиме під мотоцикл, тому що він сам такого кольору. Тому, друзі, пишіть ваші відгуки, ліфановоди, збираємося під цим відосом і пишемо, що у вас там по пробігу, ваші пробіги, ваше враження, самі цікаві моменти. Описуйте мені, будь ласка, в коментарях, щоб інші люди бачили, що Lifan – це якісний виробник. В дуже багатьох шорцах на моїх відосах я зазначав, що там хонове покриття тримається краще, чим на Voge 300 DS і інших вогах. У Ліфанах, уточню. Там уже пацани і мужики почали шутити на цю тему. Ну це да, мелочі, я ж не спорю, але це прикольно, що за ці кошти є кращі такі моменти. І дуже багато інших відосів, де приїжджали до мене по 40 тисяч ліфани, по 60 і там повний порядок. Щоб не пропускати ці відоси і ці шорти, підпишіться, друзі, на мій YouTube канал, у мене ще є TikTok канал. Буду радий вашій підписці, а зараз я буду з вами прощатися. Можливо, не все сказав, але базу озвучив. Підписуйтесь, коментуйте, будемо з вами на зв'язку.